Щось знімати, чимось торгуватися, тільки щоби припинились бойові дії і чим пошвидше. І чомусь це чим пошвидше, це саме от важливо до двадцятого квітня. Кремлівська сконає путінівська влада, з цим я згоден, вона в будь-якому випадку сконає, і цих два роки для них роки чорні, бо вони не хочуть припиняти війну. А я сказав чітко, не хочуть припиняти війну, для них це буде крах. А плюс помер той Ілія, а це дуже велика, з тої основи фундаменту просто пішла тріщина, і після того ще більше все посипалось. І енергія така, що вони зараз, як ті злі дикі собаки, просто одні одному будуть перегризати горло. А, ну, якось так. А, що там відбувається? По... Я дивився буквально прогноз вчора завантажив свіжий. Чи буде наступ Сумщина, Харківщина, так як є ці розвіддані? Мені не показала цього карта. Тобто, як є, так, можуть бути якісь ще е, спроби. Ну, на Харківщині що спокійно? Вовчанськ, Куп'янськ, ще там. Ну, це що спокійно? Це що, вони там ніде не зайшли? Я питався іменно за повномасштабне, величезне вторгнення, захоплення територій. Ні там, ні там мені це не показало. По Сумщині Д Р Г можуть бути. Так вони і так там є регулярно. Але там є конкретно вказівка з російської сторони. От ви сюди зайшли, далі ми не заходимо. Значить, це про якусь негласну домовленість, я про це говорив. І ще наші можуть робити дуже такі цікаві, непередбачувані ходи, які вкотре, знаєте, як черговий козир в рукаві, поставлять Росію в дурне і невигідне становище. От. Ну, чи це там питання Білгородщини чи ні, це я не буду про то говорити, але я просто говорю, я просто говорю, що ще є чим здивувати. І настрої які? От такі настрої. О, карта смерті друга по Кремлю. От, щось тобі там шушукається, бачите, не виходить їм так, що був результат. Карта смерті. Ну, офіційно мусить бути це визнано. І тут от йде карта смерті, розумієте? Ну, що в них там доброго? Смерть дияволу, друга карта. Ніколи нема, щоб Росію ми дивимося, без диявола не обійшлось, коли мова йде про Кремль. Так, то так, щоб навіть хотів, не підтасував би. Зміна форми правління, аж тоді баланс якийсь, аж тоді, ем, о, диявол, який показує обличчя. І аж тоді от йде якесь для них або оновлення, або щось там краще. А так, боротьба, колотнеча, оцей от смерть диявола, от просто, ну, ж, карта жахлива, та й добре, хай гризуться там. <laughs> Ну, а нам що? Чим більше вони там в себе перегризуться, тим краще буде в Україні. Логіка зараз тільки така.
Тому ці заяви робляться е, конкретно, по-перше, е, з тим, що є розвіддані. Чим більше розголосу, тим більше прахом просто підуть ті плани ворожі. Має настати момент офіційного визнання смерті Путлера. Ну, мусить це бути, і це як ознаменування смерті путлерівського режиму. Ми можемо тільки здогадуватися, яка там йде гризня, але гризня йде колосально. І в тому числі між ем, ще цим Кадировим і цим а-ля Путлером, цим всім в тому числі. І буде йти по наростаючій, бо те кодло саме себе мусить знищити. Мені показує, що йому треба чим пошвидше і практично будь-якою ціною завершити війну в Україні. Так, як і показувало. А, хитрує, мудрує, що йому як далі робити, щоб не виставити себе дурним. Він ж пообіцяв всьому світу, грубо кажучи, привселюдно, що він це зробить. А, є моменти, яких він поки ще не може повноцінно реалізувати, і тому ці моменти озвучуються то тими, то тими його оцими Trump and Company, як я кажу, так? А, тими поплічниками. І дивляться, як заяви оцього, кого там були, Віткофа чи що там, я ж навіть прогноз робив. Потім він сказав, що він такого не говорив. Щось. Ну, я так і казав, що вони спочатку говорять, а потім кажуть, ми такого не говорили. Це ж наскільки треба бути, ну як так не говорили. Тому сказати, що глобально позиція Трампа змінилася, і він прям от вже побачив, що Росія спеціально це затягує, і прямо на них так розлютився, ні. Такого немає. Йому треба укласти угоду. Тому він готовий зараз робити якісь маніпуляції з приводу санкційних пакетів. Тобто ні, щоб, знаєте, ще це все, скажімо так, ужесто-, ужесточити, так, підсилити. То він готовий щось знімати, чимось торгуватися, тільки щоб припинились бойові дії і чим пошвидше. І чомусь це чим пошвидше, це саме от важливо до двадцятого квітня. Не знаю, чим та дата впирається. Ну чомусь так, до двадцятого квітня. Ну там є якісь свої е, питання економічно, економічно-правові, ну щось з цим пов'язано. А він розуміє, що його водять за ніс, так він це зрештою і раніше розумів. Він розуміє, що Росія це затягує, але сказати, що він на них злий і що він там щось таке почне робити, що от е, ні. Ну просто ні. І його думка, знову ж таки, міняється триста разів в день. То він сказав одне, то він сказав друге, то він сказав третє. Він все рівно хоче це все призупинити, і потім, так як раніше це було, перекласти це все на плечі Європи.
Ну, виходить так. Чомусь такі от сьогодні йдуть настрої, настрої. Вони не проти підписати угоду по тих рідкоземельних копалинах, просто та угода недавно.
Вони ж забембали вже з тими угодами, з тими копалинами.
Так вони ж там були озвучили, там взагалі жахливі умови. Добре, що вони взагалі жахливі умови озвучили, добре, що тоді нічого і не підписалось. Зрештою, але вона буде ця угода підписана, я чомусь, ну, знаю, що буде. І от, виходить, Трампу важливо це завершити. От просто завершити. А там собі вже, типу, робіть, що хочете. Да, зупинити по лінії фронту, е, да, за Росію все-таки не визнаються наші території окуповані, потім собі якось їх повертайте. Юридичним, дипломатичним шляхом. Знаєте, такий принцип, нас це не цікавить. Але поки він є, там, типу, президентство є, має бути зупинка. От. І він собі чіпляє, вкотре, як я люблю говорити, медальку за те, що він це зупинив. Є якась карта трохи прозріння а, серед його оточення, і є гризня серед його оточення. Цього тижня дивився теж якусь таку тему. Мені так показало, не так Трамп там прозріває і лютує, як серед його оточення внутрішньої гризня. Трампу важливо, який портрет йому вчепити, де, мабуть, який пост написати, ще щось. Ну, йому це ж важливо. Портрети, там йому ті подобаються, ті не подобаються. Робив я розклад про той портрет з енергією смерті, це те, що йому вдарували. І там такі чорномагічні програми є, най Бог борони. Все, що могли, все туди вліпили. Ось. І мені так пішло, якщо він його не позбудеться, для нього це закінчиться теж дуже погано, печально. Але я розумію, що зараз має ще відбутися якийсь такий момент, знаєте, якось утиски Трампа. Ем, це кажуть, як під дулом пістолета. Що там має таке відбутись? Ну, м- мені теж якби цікаво, тобто це от зараз якась така непередбачувана ще чи ситуація, чи подія. Ну йому ж постійно це доносять, що Росія далі обстрілює Україну, що, грубо кажучи, хрен вони ложили на те, що ти там їм сказав, і те, що твоє слово для них ніякий не закон, бо він же ж постійно каже, що як його там поважають і що це. І йому треба укласти угоду. І от зараз вони метикують. От їм же ж Росія передала якісь там конкретні е, ці свої вимоги, тобто ми це припиняємо, але, і оце от але, ті пункти, там п'ять-шість пунктів є. Там і про той, е, як це, щоб не було обстрілів в морі, таких особи там і не було, наскільки так я вже подивився. Ось, ну, одним словом. І от зараз вони це все метикують, оці заяви, які десь сьогодні вирішують, двадцять дев'яте число, і з першого по п'яте, знову ж таки, квітня, знов нам очікувати чергових заяв, від яких знов може змінюватись сценарії, що ж буде далі. Вони над тим працюють, так, вони зараз зацікавлені чим пошвидше це припинити.
І не, і не через злость, агресію і сварки з Кремлем. Ну, що можу сказати? Бачите, факт залишається відкритим. Вони не хочуть сваритися нагло з Кремлем. Вони могли би запросто ввести такі жорсткі санкції, що там би той Кремль раз-два би обгадився. Але ж вони хочуть домовитися. Вони хочуть щось зняти, подивитися, чимось під, підманіпулювати, не знімати. Ну, коротше, і ніби і так, як він же сказав, ну, вони ж хочуть підписати угоду, але вони ніби і хочуть, і думають, але і не хочуть відходити від підписання. То щось. Ну, дурдом, ну, ну просто дурдом. Мати таку конкретну силу, владу і вплив, і цим не скористатися. Як, наприклад, каже Є С, а ми не знімаємо санкції, поки Росія не виведе з України війська. Альо, це що таке? Ну, типу, яке зняття санкцій, поки Росія не виведе війська? Всі готові піти на такі кроки, да, не всі. Мені показала карта чітко, вони не, не задовольняють всіх потреб Росії, ті, що вони хочуть. Це буде якось так, знаєте, перевірочно. Але є оцей момент, в чому може бути несподіванка, башня. В тому, що, ну, може на якомусь етапі це його розізлить, і не маючи іншого виходу, так як він казав, що він може так вплинути, що їм там буде дуже погано. Чи та сама нафта, яка просто обрушиться. Чи якась така іменно от на, на рівні такого впливу, що чи там всередині е, зробити просто розкол і знайти того, з ким можна домовлятися. Не з кремлівською владою, а з тими іншими опозиціонерами, роселітами чи ще там кимось. Не виключно, що такі сценарії є. Бо там в них ще більше йде розкол всередині Росії. Це все не славно, не явно. Ми хіба вже потім будемо постфактум це дізнаватися.